першого жовтня вшановуємо свято Покров Пресвятої Богородиці. І це свято є також тісно пов'язане із нашими захисниками, адже в цей день ми святкуємо День захисника та захисниці. Тих сучасних і відважних українських воїнів і героїв, які щодня, щосекунди докладають всіх зусиль, щоби якнайшвидше прогнати ворога з нашої землі. Згадуючи сьогодні епоху козацтва, вояків Української повстанської армії, бачимо, як Пресвята Богородиця по особливо материнському опікується тими, хто захищає нашу батьківщину. Впевнений, що і тепер для сучасних воїнів-захисників Покрова Пресвятої Богородиці носить особливий зміст та особливе значення. Сьогодні, мандруючи нашими українськими містами та селами, від півночі до півдня, від сходу до заходу, бачимо, як на українських кладовищах майоріють прапори. Там спочивають наші герої, які поклали своє життя на престол нашої батьківщини України. Знайдімо час, щоби в цей день згадати у своїх молитвах тих найкращих синів і дочок українського народу, які спочивають на наших кладовищах. Запалімо лампаду пам'яті за тих, хто відійшов до вічності. І нехай пам'ять про захисників і захисниць, які віддали своє життя за кращу долю, за нашу перемогу, буде завжди у наших серцях. Дорогі захисники та захисниці, у день величного свята Покрову Пресвятої Богородиці та Дня захисника і захисниці сьогодні молимося, щоби Божа Мати заопікувалася кожним українським воїном, покриваючи його своїм материнським покровом та омофором. Нехай додає у наші серця ще більше надії, вселяє у нас віру, бо з нами вона, наша небесна мати, з нами Бог і з нами перемога.